На яку авантюру з мамою пішов мій чоловік, що ви собі не уявляєте. Це ж треба бути таким лінивим, аби отак все перекрутити. Проте результат вийшов таким, що хоч стій, хоч падай. Ми завжди жили в цій трикімнатній квартирі в центрі міста. Вона нам дісталася ще від дідуся. Там жила мама з татом, а тепер живемо ми з чоловіком і мама. Тата не стало раптово, ще молодим, і мама в свої 53 роки сама 5 років. Про особисте життя вона не думала, бо треба було думати про моє навчання, далі про моє весілля. Коли постало питання, де ж ми маємо з Олегом жити, то я не здивувалася, коли мама запропонувала пожити у нас. А що тут думати? Квартира велика, вам до роботи близько, ми ж не чужі люди. Ми поговорили і вирішили жити з мамою. Для мене в житті нічого не змінилося, бо ж мама все робила по дому сама завжди. А я тільки вчилася і могла якийсь салатик собі приготувати, коли сідала на дієту. Мама дуже смачно готує, тому я боролася не раз зайвими боками і тоді готувала сама для себе. А тепер мама взялася готувати на нас всіх. Продукти також купувала вона, хіба ми могли на вихідні піти в супермаркет і купити згідно списку, і то вона була незадоволена. Ви на таксі приїхали з цими торбами? А толку було їхати в інший кінець міста за дешевими продуктами, якщо ви все зекономлене витратили на таксі. Вчи вас, вчи, а ви... Ми не звертали на таке уваги, бо ж головне зараз, аби людині було зручно і комфортно, а не бігати з важкими торбами на автобуси, щоб зекономити. Але настав той день, коли некомфортно стало Олегу. На великодні свята мама задумала перестановку в квартирі, і він цілими днями та й робив, що тягав меблі туди-сюди, бо мамі і так не подобалося, і сяк не підходило. «Іро, у твоєї мами купу енергії. Вона не хоче ще раз вийти заміж?» – спитав він мене. «Не говори дурниць». Я не говорю, але таких вихідних більше пережити не хочу. Ой, потягав трохи диван і сильно стомився. Я чоловіка не розуміла. Здоровий хлоп, що йому важко мамі допомогти? Але Олег вирішив, що мама має направити енергію на якогось чоловіка, і почав активно шукати серед своїх знайомих і знайомих знайомих відповідну кандидатуру. А потім десь через тиждень гордо відкрив ноутбук і показав мамі кавалерів. «Ніно Петрівно, – почав він, – ось ці кандидати на ваше серце. Вибирайте, хто вам милий, і вперед».
Мама спочатку обурилася і багато чого сказала і Олегові, а потім і мені, мовляв, не лізьте до мене, бо ви нічого в житті не розумієте. Я Олегові потім ще додала, щоб запам'ятав назавжди, і подумала, що ситуація вирішена. Але далі почало творитися щось неймовірне. Мама почала запізнюватися з роботи і просила мене щось приготувати, поїсти. Далі її не було на вихідних, і мені прийшлося вимивати всю квартиру. Далі вона взяла відпустку і кудись поїхала вся щаслива і весела. Через півроку мама заявила, що виходить заміж. Мамо, а не запізно? Я вухам не вірила. Доню, не пізно, коли людина хороша. Весілля було. Мама в білосніжному костюмі, кавалер сяяв, гості вітали і веселилися всі. А далі вже пішла черга Олега відкривати від здивування рота. Діти, сказала мама, ми тут подумали, що купимо собі дачу. Квартиру Михайла ми продамо, на неї купимо дачу, а жити будемо тут з вами. А потім ви трохи назбираєте грошей і будете знімати квартиру. З часом, може, й купите собі щось, а ми цю будемо здавати і на це жити на дачі. Як вам план? На мільйон, мамо, прошепотіла я і потягла чоловіка в кімнату. Там я йому висказала все – і про меблі, і про женячку, і про квартиру. Підпишись, підтримай українськомовний контент.